Громадський рух без парканів повернувся до Міністерства молоді та спорту. Проте у нас вже нова історія із новим міністром Ігорем Ждановим. Ми побували на одній досить цікавій конференції, і за дивним збігом обставин одним із спікерів був міністр молоді та спорту новопризначений Ігор Жданов. Вирішили не втрачати нагоди та домовитися про зустріч. Нас, відповідно, запросили на прийом до міністра через секретаря.
А від себе хочу додати, що фігура новий міністр має прийти і, напевно, що буде набагато більш відкритіший, доступніший, прозоріший.
У нас саме час на 12:30, тому йдемо на прийом.
Доброго дня, доброго дня.
Сергій. Доброго дня. Щоб ми могли з вами домовитися, коли можна до вас завітати в гості.
Куди?
Ну, де ви проживаєте?
Де ви проживаєте?
Ні, я не запрошую вас в гості. Будь ласка.
Тут хочеш смотреть, я вас запрошую, там кімната відпочинку так звана.
Ну, я розумію, що більшість часу в основному зараз ви тут проводите.
Ні, я те, що я отримав від. Можете прийти подивитися.
Так.
Вибачте, я живу в квартирі. У мене там теща хвора.
Так.
Я не буду вас запрошувати. У мене діти.
Ні, немає питань. Ми розуміємо, просто ви можете пояснити, розказати.
І я поясню, я живу в звичайній київській квартирі, яка, правда, знаходиться в центрі, яку я купив, коли ще в п'ятому році за інвестиційним договором. Всі документи, які були необхідні, я відправив до люстраційної комісії, вони перевірили, окей, сказали, що ваше. Причому я покупав її за повну суму, я показав джерела доходів, бо вони це требують. А вони сказали, окей, нема питань. От машина моя стоїть в міністерстві, є якась там орендований Ланос, я їжджу на своїй машині, можете подивитися технічний паспорт цієї машини.
Угу.
І вона зареєстрована на мене, я теж її купив в сьомому році. От. Проживаю тут в квартирі, тут недалеко на Печерську. Квартира гарна, але там двоє дітей, дружина і теща зі мною живе. Тому я думаю, що це... Я можу запросити вас в свій дім.
Пане Ігор,
В дім я готовий вас запросити.
Немає
Правда, для цього потрібно проїхати 700 кілометрів.
Давайте в дім.
А це де?
В селі Космач. Це прекрасне місце.
А, на Івано-Франківщині.
Да, Косівський район.
Я знаю, я також з Івано-Франківщини.
О, ну так ви знаєте, це найбільше високогірне село в Україні. Там колись дивізія НКВС просто пропала. Ми просто з дружиною закохалися у той край, і там, ну, це туди добратися, правда, дуже важко. Ми там не дуже часто буваємо. Що стосується, я поясню ще раз свою позицію. Я не перебував на державній службі до листопада 2014 року. До цього, ну, я займався як громадянський активіст, політолог, експерт і підприємець. У мене був невеличкий бізнес, що дало мені певні статки, я зміг купити квартиру, машину, зробити якийсь запас, який я можу, ну, якщо ну, люстраційна служба знає, я їй подав всі свої документи, які були необхідні для того, щоб підтримати статки. От, дома у мене у власності тут немає, а в Космач, будь ласка. Тільки туди треба ну там класно. І ви побачите, як там дійсно люди живуть без парканів. Тому що там паркан умовно, там треба стежку, щоб у людей було, тому що вона через річку проходить.
Так, я знаю.
Там таких парканів, як під Києвом, ви не побачите. Ну, я вважаю, те, що я по закону можу показати, я буду, вірні, не можу, а повинен, я буду показувати все. Але є якийсь клаптик приватного життя. Ну, там живе мій син, син вже дорослий, ну, він навчається в університеті, да? Дочка навчається в школі, от тут школа не ця нова, а там є 145-та, це природничий ліцей.
От ви кажете, у вас був бізнес, в принципі, ми дивилися, переглядали вашу декларацію і вашу автобіографію.
Да.
От, а зараз хто займається цим бізнесом і яка його доля?
Я був, дивіться, ситуація була проста. Був такий аналітичний центр «Відкрита політика», це підприємство приватне.
Угу.
І я як фізична особа-підприємець на єдиному податку.
Угу.
От, хоча фірма якби офіційно була зареєстрована, вона ніякої діяльності не вела, тому ми її, коли я пішов на державну службу, ліквідували, щоб не виникло питання. Ну і зрозуміло, що я перестав бути ФОПом.
Як фізична особа підприємця.
Ну, да. Дружина у мене ФОП, да. От, вона займається там підприємницькою діяльністю, надає якісь послуги там експертного характеру. В принципі, у мене був бізнес, я теж займався консультуванням, але я просив, щоб не було ніяких, знаєте, то за консультацію у нас платять
Угу.
В конвертах, але я був ФОПом, і в мене були офіційні договори, угоди, щоб я 5% як-небудь заплачу. Це невелика сума, вона абсолютно, ну, для ФОПовця, щоб люди розуміли, це, ну, ставка податку там є.
Угу.
Для неї. Я був на четвертій групі, що мені дозволяло усіма заключати відповідні договори. Був невеличкий квартирний бізнес, але я покупав квартири, продавав, але це було абсолютно легально, я платив всі податки і ставив реальні ціни. Тому в мене зараз, ну, можна...
Тобто ви припинили таку підприємницьку діяльність, ви вже не...
О, це вже давно з квартирами, ну, це зрозуміло, які квартири, зараз люди нічого не покупають, з квартирами давно вже, а офіційно от, ФОП я був ліквідовував, ну, в жовтні, коли я був обраний народним депутатом, і, відповідно, криту політику спочатку передав дружині, а потім ми взагалі її ліквідували. Давайте пройдемось по декларації.
Так, безпосередньо.
Так, давайте по декларації дивимося так, загальні суми.
Це є за 2013 рік, так що так.
Так.
Так, 2013. Загальні суми доходу сім'ї 31 тисяча, ваша 219 тисяч, так?
Да.
Тобто
Це є від
Це до підприємницької
це
підприємницької діяльності.
діяльності.
866 гривень – це Києво-Могилянська академія.
Глянка академія, да.
Потім дивимося дохід так, від провадження підприємницької діяльності, це ж воно є. За нерухомість. Земельна ділянка, це яка...
Давайте я подивлюся, чи моя, чи дружина.
Давай, да.
А, це моя.
Це ваше спочатку.
Це під Києвом. Я колись отримав як безоплатну приватизацію 12 соток ні, не в Баришівському, це Макарівський район. Але
Тобто це є просто земля, там нічого не будинку немає.
нічого немає, на жаль, думали, але там такі хотіли щось там, ну, якісь там, типу, кооперативи створювати, нам виділили там. Ну, кожна людина, щоб ви розуміли, має право на одну безоплатну приватизацію. Я отримав 12 соток, да?
Це квартира 113 квадратів, це про яку ви розказували, десь знаходиться біля кінотеатру «Зоря».
Да, 113 квадратів. Да, вона тут біля Зоряного. Хороша квартира, я не говорю, мені подобається.
Вона у вас придбана, нагадайте, 2005-го, так, року?
Я і чи шостому я переїхав, значить в п'ятому я заключав інвестиційний договір.
Скільки коштувала тоді?
Вона в гривнях тоді коштувала, це приблизно близько 100 тисяч доларів, трошки більше.
Ага.
Ну, оскільки там було інвестиційний договір, розумієте, ти покупаєш повітря.
Так, ми...
Тому там трошки...
Ну, якби учасником забудови.
Ні, це реконструкція була там, да, старий будинок і реконструкція.
Ага. Це старий будинок був.
Ну, нерухомість сім'ї.
Це все дружина, да.
Це дві ділянки.
Це Космач.
Це Космач 18 соток і 25 соток.
Космач, да.
І житловий будинок 220-29, це все в Космачі, так.
200, да, це дерев'яний сруб Космач. Приїжджайте, подивіться.
Ну,
Так ви тоді кажіть, на коли ми домовимось.
Ну от ми будемо там зелену школу будемо робити для дітей.
Можемо. Коли ви будете?
Там буде такий етнофестиваль, ми його традиційно влітку робимо. От, приїжджайте, подивіться, відпочиньте, попрацюйте з дітьми, майстер-клас якийсь їм будете проводити.
Супер, одночасно можемо і все показати.
Із автотранспортів Toyota ми її бачили, ви якраз на ній під'їжджали. Ми зможемо показати її в кадрі, вона у нас попалася.
Ну, старенька вже.
В сім'ї немає більше немає.
Ні, більше нічого немає. Більше нічого немає.
Тобто гвинтокрилів, літаків, яхт
Я квадроцикл.
За кордоном немає.
Ні, нічого немає за кордоном.
за кордоном немає. Так, це відомості про вклади в банках, везде прочерки.
Я поясню ситуацію. В грудні 2013 року я всі свої вклади в банках ліквідував. В зв'язку з ситуацією на Майдані я не знав, що буде зі мною, що буде з сім'єю. Я зняв всі гроші, які були в банках. У мене вклади і трошки собі залишив на НЗ, тому що, а віддав друзям, тому що я просив, що якщо зі мною щось станеться, то щоб вони там сім'ї або евакуювали з Києва, або допомогли. А потім я не поклав гроші, тому що ситуація була надто складна з банками. Тому я... <coughs> Да.
Вона й продовжує.
Якщо не секрет, чи поділитеся сумою знятих коштів? Ну, щоб просто, я просто поясню для чого, щоб не казали, що о, став міністр, має вже ого-го статки. То, ну, я вибачаюся, але ці статки були до моменту, коли...
Там було декілька десятків тисяч доларів.
Є остання сторінка відомості про фінансові зобов'язання. Це одна з таких сторінок, яка...
Я просто не розумію, що значить фінанси. Комусь мені повинні хтось.
Ні,
Ні-ні-ні, ось є ось це майно, яке є з розділу 2 по 4 чи
Чи я в борг.
по
5.
Мені сказали, що квартплату не треба.
п'яте, з третього по п'ятий.
Це не...
Квартплату, чи це іпотека?
Ну ось як...
Ні, в мене там немає нічого.
Ні, як воно звучить?
Зараз він юрист, він зможе трошки пояснити.
На утримання зазначено у розділах 3 від 5.
Я спитав, чи потрібно вносити квартплату, мені сказали, що ні.
Добре, повернемось до теперішнього часу. От ви вже на посаді міністра. Яка заробітна плата зараз у вас?
А оклад посадовий 6109 гривень, на руки я отримую 4784 гривни. 4800.
Це без усіх там доплат, там, це все чиста сума.
Я коли прийшов на посаду міністра, я отримав 4800 гривень.
І скажіть тоді, вам вистачає, ну хоча б навіть, я думаю, на авто заправити на бензин.
Зрозуміло, ну, така, скажімо, давайте так чесно говорити. Для людей, напевно, з села чи з обласних центрів це, здається, велика зарплата.
Ну, вже зараз з цими
Але є сім'я,
Я думаю, що вже не
цінами то вже...
да, з цими цінами це катастрофа повна, але в мене підприємець дружина, яка заробляє гроші, в неї там трошки
здається.
Тобто на сьогоднішній день, ну, фактично утримання і вас, і сім'ї на плечах дружини.
Да.
Угу.
Коли я підписував контракт з державою, ну формально, да, ставлячи свою, значить, я погодився з тією заробітною платою, яку я отримую. Тим більше я ж знав всі обмеження, знав, що ці обмеження були введені ще в березні чи в квітні 2014 року. Вони ж не народилися для міністрів тільки що. Всім міністрам була обмежена зарплата на період проведення АТО і депутатам. Коли я став депутатом, там теж була та ж сама заробітна платня.
Так.
І вибачайте.
Так. Ні.
Так.
Тому я був максимально відвертим.
Дякую вам. Надіємося, що не забудете нас запросити. Так.
Я вам чесно скажу, що у деяких міністрів вже є проблеми в школах після прийняття рішень Кабінетом міністрів, не дуже приємних для певних верств населення. І тому, знаєте, я і так питаю дітей, як у вас там ситуація. Вони кажуть, що більш-менш все нормально, але є приватне життя, яке повинно бути приватним, на моє переконання. Що стосується державної служби, діяльності міністерства, отримання доходів міністра і його сім'ї, яке передбачено законом, це повинно бути публічно. Але вибачте, ну, ви прийдете, у мене там посуда не помита.
Ну, це нормально, це по-українськи.